Всім якесь молодіжне вітання, з вами канал Трішки в ніжку, трішки в м'яч, і з вами його ведучий Єгор та Олексій. Олексій, привіт.
Привіт, Єгор. Сьогодні в нас незвичайний формат. Сьогодні ми для вас підготували такі міні-історії про футболістів, які були як гравці дуже гарними, а після завершення кар'єри стали ще й гарними тренерами.
Ні.
Що ні?
М- Мене це готувало. Поганими тренерами.
Сми... Як поганими? Я ж тобі написав, що ми...
Ну, то...
Секунду. А це цікаво. Я буду розмовляти про гравців, які стали класними тренерами, а ти тоді розкажеш про крутих гравців, які стали поганими тренерами. Це, це буде цікаво.
Ну, цікаво, тоді зараз піде заставочка, а потім ти почнеш.
Ну, давай. Є такий стереотип, що видатні футболісти рідко стають видатними тренерами. Вся річ в тому, що з самого дитинства в них все виходить і так. Їм не потрібно якийсь час витрачати на те, щоб поняти тактику команди, вони грають свій футбол, а команда адаптується навколо них. Їм не доводиться глибоко аналізувати тактику чи стиль гри своєї команди. Вони і так знають, що вони повинні робити і як повинні робити. Тому видатним футболістам після закінчення кар'єри набагато важче стати видатним тренером. Адже їм необхідно докладати більше зусиль і заново переосмислювати тактичну формулу футболу. Їм доводиться шукати нові рішення, адаптуючись під сучасний футбол, у якому часто їхня позиція і навички просто не застосовні. Сьогодні я буду говорити про футболістів, які залишили велику футбольну спадщину, а також стали видатними тренерами, приводячи свої клуби до значущих результатів і, звісно ж, трофеїв. Перший, про якого ми сьогодні поговоримо, це Дієго Сімеоне. Всю свою кар'єру він грав в Європі, виступаючи за такі клуби, як Інтер і Атлетіко. Навіть в тому Інтері, в якому він виступав, його ім'я щось зазначило, хоча з ним грав сам феномен, ну, з Басі, кому як завгодно. Загалом, я думаю, мало хто очікував, що саме Сімеоне стане тренером. Запальний характер не дуже гарна річ для тренера, який повинен триматись і тримати свої емоції. Але ми на довгі роки отримали дуже крутого тренера для Атлетіко. Сімеоне прийшов в Атлетіко, вже попрацювавши з слабими командами. Він е, був коучем в аргентинському чемпіонаті і привіз звідти два трофеї. Він одразу поставив футбол, тому що вже знав, як він буде грати і во що він буде грати. З приходом в Атлетіко нарешті прервав гегемонію Реала і Барселони, ставши третьою силою чемпіонату, з якою доводиться рахуватись іншим суперникам. А також, періодично забираючи трофеї Ла Ліги, залишає позаду двох більш титулованих суперників. З приходом нового тренера Атлетіко перетворився в команду з чіткою структурою гри.
Да, хтось скаже, що це автобус, що одинадцять гравців стоять за лінією м'яча, але насправді це тактична родзинка команди, об яку ламали зуби безліч команд чемпіонату, а також Ліги чемпіонів. Сімеоне двічі приводив свою команду до чемпіонства в Ла Лізі, а також є володарем Кубка Іспанії. Його команда становилась двократним володарем Кубка Європи, а також два рази підіймала над головою Суперкубок УЄФА в дванадцятому і вісімнадцятому році. Двічі тренер був близький до того, щоб виграти ушастого заповідного Кубка Ліги Чемпіонів. Але поки що цей гештальт не закрит. Ну, Рамос постарався. Звісно, всі ми знаємо цю історію. На сьогоднішній день Сімеоне продовжує тренувати Атлетіко. За цей час він виріс як тренер, не тільки як оборонний тренер, а й як тактично атакуючий тренер. Він більше не грає в суто оборонний футбол, його команди багато забивають. Чого вартий тільки той факт, що коли Атлетіко випадає комусь у розіграш Єврокубків, вони би віддали перевагу кому завгодно, аби тільки не зустрітися з ними. Суперники Атлетіко точно знають, що Дієго Сімеоне може поставити дуже атакуючий футбол, домінантний футбол, а потім, коли досягне свого результату, просто закрити свою команду в обороні. І ти нічого з цим не поробиш.
На жаль, стати поганим тренером простіше, ніж гарним, і у мене було вибору трохи більше, ніж у Олексія. Я відібрав п'ять варіантів і почну з Андреа Пірло. Андреа Пірло – легендарний футболіст, але, на жаль, як тренер так і не виправдав наших очікувань. Ось чому особисто я вважаю його поганим тренером. Відсутність досвіду. Злий жарт зіграло те, що Андреа Пірло отримав посаду головного тренера Ювентуса без жодного тренерського досвіду. Він навіть не встиг потренувати молодіжну команду, до якої його спочатку призначили. Він одразу увірвався в бій на найвищих рівнях. Проблеми з тактикою. Його Ювентус виглядав хаотично, не було жодного малюнку гри. Оборона допускала багато помилок, а атака залежала від індивідуальної майстерності гравців. Команда часто виглядала втомленою та немотивованою, а Пірло не мав авторитету як тренер, щоб якось змінити ситуацію. Після дев'яти років домінування в Італії при Пірло Ювентус опустився на четверту сходинку та ледь потрапив до Ліги чемпіонів. Складності адаптації до суперників. Він не міг змінювати тактику під конкретного суперника, а його команда майже завжди виглядала передбачувано, до чого були готові суперники. Потім у турецькому Фатіх Карагюмрюк він успіху теж не досяг. Сампдорія, клуб, який тільки вилетів з серії А, підписує все ще молодого та перспективного тренера, який так і не дав результат, а клуб не зміг повернутися в еліту італійського футболу. А вже цього сезону Пірло був звільнений після третього туру, тоді коли у команди було лише одне очко. Пірло – геніальний гравець, який як тренер, на жаль, так нічого і не зміг довести, ні на вищому рівні, ні навіть на рівні серії Б.
Наступний Зінедін Зідан. Він по праву вважається одним із видатніших футболістів двадцять першого століття. Він визнавався найкращим футболістом Європи і двічі найкращим футболістом всього світу. Він є володарем золотого м'яча, а також визнавався рейтингом УЄФА як кращий гравець за останні п'ятдесят років. Зізу став чемпіоном Італії і Іспанії, вигравав Лігу чемпіонів, а також разом зі збірною становився чемпіоном Європи, а також чемпіоном світу. На відміну від багатьох тренерів-футболістів, які після завершення кар'єри переїхали на тренерський місток, саме Зізу нав'язував своїм командам абсолютно протилежний стиль гри, який дуже сильно відрізнявся від всього того, що йому як гравцю було притаманне. Він ставив незручне становище своїх супротивників, тому що неможливо було аналізувати його команди, використовуючи стиль гри, а також навички, які були притаманні йому як футболісту. Він показав себе як дуже дипломатичний і гнучкий тренер, маючи багато ідей і тактичних хитрощів, як, наприклад, повністю грає без центру поля, вміло переходячи в атакуючу фазу через короткий пас від оборони. Що ж казать, що в такому малюнку ігри йому самому як гравцю точно не знайшлось би місця. Зідан своїм приходом вилікував Реал. До цього команда шукала того самого тренера, вони шукали ту саму гру. Вони знаходили, звісно, іноді щось вигравали, але так чи інакше всі ці тренери покидали мадридську команду. Зідан став тим самим тренером, чий авторитет був беззаперечний. Він налагодив і структуру команди, а головне – хімію у роздягальні. Не дивлячись на велику кількість суперзірок, саме Зідан став той людиною, до якого прислухались ці футболісти і признавали його авторитет, що і призвело до нормалізації атмосфери в команді. Реал більше не лихоманить, і все йде чітко, так як намітив собі Зізу. Три ліги чемпіонів поспіль. Саме з приходом Зізу про Реал почали казати, що ел че являється кишеньковим кубком цієї команди. До нього Реал не асоціювався як головний здобувач головного кубка світу, але після того, як він забрав трьох вушастих, цей титул щільно приріс до Реала і став головною маркою імідж-кампанії клубу. Як то кажуть, хоч кубки, переходь в Реал. За час своєї роботи він назбирав велику кількість індивідуальних нагород, визнавався найкращим тренером УЄФА, ФІФА, ЄСПН, Франс Футбол і так далі. Цей список можна було перераховувати далі, але факт залишається таким, що не тільки з клубом, а й як до тренера особисто до нього прилипали ті чи інші нагороди, доводячи, що перед нами не просто тренер, а видатний метр. Підвищена затребуваність. Зізу вже якийсь час не займається тренерською діяльністю, але щороку, коли відкривається хоч якась вакансія, хоч де, звісно, одразу всі боси клубів починають обривати телефон легендарного Зізу. Він найласощий шматочок для всіх топ-клубів і збірних. Його сватають то в Ювентус, то знову в Реал, то в збірну Франції.
Сам Зізу повертатися на тренерське крісло не поспішає. Може, шукає той самий проєкт, а може, нічого не шукає. Але так чи іначе, кожного року ми то й діло слухаємо, що Зізу от-от щось да возглавить. А може, і дочекаємось.
Френк Лемпард, серце Челсі, диспетчер Челсі. Як гравець легенда, як тренер невдаха. Починалося все доволі непогано. Він зайняв шосте місце в чемпіоншипі, яке дозволяло Дербі грати у плей-офф за вихід в А П Л. Вони пройшли Лідс, але потім у фіналі поступили з Астон Віллі два один. Лідс залишився в чемпіоншипі, а Френк Лемпард пішов на підвищення у Челсі. На початку із Челсі все було доволі непогано. Четверте Ліга чемпіонівське місце при трансферному бані посприймалось як добрий результат. При Лемпарді заграли такі гравці, як Маунт, Ріс Джеймс та Абрахам. Але коли бан зняли і клуб почав підсилювати справжніми зірками, принаймні на той час вони так виглядали, такими як Зієш, Тімо Вернер, Кай Хаверц, і з ними Лемпард не зміг впоратись. Невміння працювати з великими зірками. Він втратив роздягальню. ЗМІ неодноразово писали про конфлікти то з Рюдігером, то з Зієшем або з Жиру. Це негативно впливало на атмосферу в команді. Вже за півсезону у січні він був звільнений з найгіршим показником пропущених м'ячів з часів, як у Челсі з'явилися великі гроші – один тридцять п'ять за гру. З Евертоном була повна катастрофа. Лемпард не зміг побудувати стабільну гру та ледь не вилетів в чемпіоншип. Його стиль був незрозумілий, а команда виглядала розгублено. Але Бог дав Лемпарду другий шанс, і його знову призначили в Челсі, правда, на цей раз з приставкою ВО. Проте лише одна перемога в одинадцяти матчах. Зараз Лемпард тренує Ковентрі Сіті, який грає в чемпіоншипі. Клуб нічим особливим не виділяється і зараз іде на сьомому місці. Лемпард був топ-гравцем, але як тренер поки не вдався. Хотілося б вірити, що Френк Лемпард набереться досвіду і ще покаже цьому футболу, на що здатен Френк Лемпард тренер. Але віриться так собі в це.
Хабі Алонсо. Один із свіжих активів, які сьогодні потрапили в нашу підбірку. Як гравець він ще зовсім недавно був у всіх на слуху і потрапляв до топ п'ять кращих гравців, талановитіших і наймайстеровитіших виконавців в футболі. За свою ігрову кар'єру вигравав трофеї Англії, Іспанії та Німеччини. Двічі брав Лігу чемпіонів з Ліверпулем та Мадридським Реалом, а також Суперкубок УЄФА. Зі збірною Іспанії двічі вигравав Євро, а також один раз чемпіонат світу. У всіх командах, в яких він грав, його внесок у перемоги був неоціненний. Він був мозгом і епіцентром рішень на полі, Володіючи неймовірним інтелектом, а також високою культурою роботи з м'ячем, він приносив величезну користь своїм командам, будучи ключовою фігурою в задумці тренера. Перед тим, як очолити Байер, він чотири роки працював з юнацькими командами, три роки в системі Реалу Сосьєдаду і один рік в мадридському клубі. Вже тоді починали повзти чутки, що серед тренерів ось-ось з'явиться нова молода зірка, яка очолить великі гранди і топ-клуби. Хтось бачив його замість Анчелотті в Реалі, хтось замість Клопа в Ліверпулі, але доля розпорядилась інакше, подарувавши нам вибухову сенсацію минулого року. Байер більше не Леверкузен. Призначення Алонсо в Байер виглядало як проба пера. Він просто тренується перед топ-командою. Він прийшов в команду, яка вже давним-давно зламалась під тягою того самого прокляття. Вона була розібрана і зовсім не грала у футбол. Але Алонсо знайшов ключі від цієї команди. Всупереч всім очікуванням, він зміг в доволі короткі терміни налагодити роботу в команді, укомплектувавшись десь битими льотчиками, а десь молодняком, який прийшов із академії. У футболі Алонсо всім знайшлось місце. Для багатьох це стало відправною точкою в старті їх видатної кар'єри, а про інших заговорили, що вони здобули другу молодість. Привіт Граніту Джакі. Так чи інакше, сенсація не змусила себе довго очікувати. Команда з Леверкузена здобула нищівну перемогу у чемпіонаті Німеччини, а також забрав кубок і суперкубок. Зупинилася вона, на жаль, лише за один крок до отримання Єврокубку. І це стала єдина поразка в сезоні двадцять три двадцять чотири. Це не тренер одного сезону. Так, багато хто говорив, що це якась аномалія, щось на кшталт Лестеру. Один сезон вдався, всі гравці розбіжаться, а сам Алонсо перейде чи в Ліверпуль, чи в мадридський Реал. Но так не сталося. Алонсо залишився в команді, зберіг більшу частину составу і саме зараз доказує, що це не аномалія, а тенденція, яку заложив саме тренер. Це тренер, за якого просто зараз готові битись топ-клуби. Хабі Алонсо вже щільно зарекомендував себе як класний тренер і топовий менеджер для будь-якої команди з топ шість чемпіонатів. Всі управлінці розуміють, що такий талант довго в Байері сидіти не буде. Прямо зараз він вирішує питання власних амбіцій, але через рік чи два він почне шукати новий виклик. І ось тут почнеться справжня бійня за нього. Йому будуть пропонувати контракти всі видатні клуби світу, перебиваючи пропозиції один одного. І той факт, що одного разу він точно стане тренером іншого клубу, Баварії, Ліверпуля чи Мадріда, а може навіть збірної, є просто питанням часу.
Уейн Руні – легенда англійського футболу, але поки що його тренерська кар'єра складається дуже погано. Його тренерський шлях розпочався, як і у ще одного нашого сьогоднішнього персонажа, з Дербі Каунті. Він прийняв клуб, який йшов на останньому місці в чемпіоншипі, але із Руні вони зайняли двадцять першу сходинку та залишились там ще на один сезон. У наступному сезоні команда все ж таки вилетить в Лігу один. Так, виліту допомогло ще те, що з команди сняли багато очок, але навіть якщо не враховувати ці очки, команда все одно не була б навіть середняком. Потім були США та ді сі Юнайтед, ще один колишній клуб англійця. Клуб навіть не потрапив до плей-офф, і Руні звільнили після першого ж сезону у клубі. Катастрофа в Бірмінгем Сіті. Він очолив команду, коли та йшла всередині чемпіоншипу. Під його керівництвом Бірмінгем здобув лише дві перемоги в п'ятнадцяти матчах та опустився в зону вильоту, після чого вже в січні Руні був звільнений. Далі був Плімут, де він так само жидесенько обісрався. Він покинув команду вже через півроку роботи, залишивши її на останньому місці чемпіоншипі. Пізніше лише прихід Максі Талаверова якось виправив ситуацію у Плімуті. Руні виглядає недосвідченим навіть у порівнянні з іншими молодими тренерами. Його рішення були нелогічними, а гра його команд не мала чіткої ідеї. Попри кілька шансів в різних клубах, Руні не зміг показати, що він вчиться на своїх помилках та розвивається як тренер. Руні був чудовим гравцем, але як тренер показує дуже слабкі результати. Відсутність тактичної гнучності та вміння адаптуватись під виклики.
Наступним в нас Мікель Артета. Напевно, це один з менш титулованих гравців сьогоднішньої добірки. Але, тим не менш, Мікель Артета являється абсолютним топом, залишивши свій слід в історії світового футболу. Ще на зарі своєї світової кар'єри він разом з шотландським Рейнджерсом виграв чемпіонат Шотландії, а також Кубок Шотландії і Кубок Шотландської ліги. Але по-справжньому він розкрився саме в Арсеналі. Він став незамінною частиною клубу, а також допомагав здобувати Кубки Англії і Суперкубок Англії по два рази кожний. Він був не просто гравцем, він був системою гри на полі, а також він був капітаном команди і лідером лондонського клубу. Прихід у розбитий проєкт. Після того, як Арсенал звільнив зі своєї посади Унай Емері, виклик молодого тренера, який хоч і попрацював з Гвардіолою і начебто повинен був чомусь навчитись, більш виглядав як розпач, а не зважене рішення. Проте Мікель погодився на такий крок, очоливши команду всередині сезону, намагаючись балансувати і тримати ситуацію подалі від критичної. Так, на початку справи йшли так собі. Не дивлячись на те, що одразу вийшло виграти деякі кубки, все ж таки завдання, яке поставили перед ним, не було виконано. І саме йому довірили завершити перебудову, яка ще почалася з епохи Венгера. І в цьому вони не прогадали. Робота з молоддю. Як вже говорилось вище, справи одразу пішли не дуже. Артета довго шукав малюнок гри. Він тусував состав. Він шукав, як це повинно тут працювати.
І на це пішло дуже багато часу. Але згодом він прийшов до дуже слушної думки – взять молодих хлопців із академії, тим самим передати великий привіт Фергі. Він почав вводити до складу команди молодих хлопців з академії – Сака, Мартинеллі, Сміт-Роу. Той самий Сміт-Роу, він не просто закрив диру в півзахисті, яка ще залишилась з, з часів відходу Озіла, а ще й розкрився як талановитий і гарний бомбардир. Що вже казати про ігру Сака і Мартинеллі. Нова кадрова політика. З приходом Артети команда позбулася всілякого баласту, який толком не грав, але поїдав бюджети клубу. От як, наприклад, Абамеянг, Ніколя Пепе, Ляказет, Гендузі – усім показали на двері. Трансферна політика змінилась кардинально. Тепер вони перестали брати тих гравців, які нікому більше не потрібні. Це стало точковим посиленням на потрібних позиціях, а селекційний відбір під стиль клубу і потреби команди. Перспективи Арсеналу. Поки що Артеті як тренеру не вдається виграти прем'єр-лігу. Але це не через те, що команда грає погано. Ні, напроти, команда грає дуже гарно. Але прямо зараз Сіті і Ліверпуль зробили якийсь гіперстрибок, здобувши всі можливі нагороди чемпіонату, побивши всі можливі рекорди. І, звісно, Арсенал поки що виглядає сировато. Арсенал цілком може виграти чемпіонат, цей момент так чи інакше наростає. Так, звісно, зараз про це зарано казати. Але щось мені підказує, що ми ще побачимо Арсенал з кубком прем'єр-ліги над головою. Ось побачите.
Сімоне Інзагі успішний тренер, але якщо ми поговоримо про його брата Філіппо Інзагі, то його тренерська кар'єра виглядає невдалою. Провал у Мілані. У дві тисячі чотирнадцятому році Філіппо Інзагі отримав шанс тренувати Мілан, але його команда виглядала слабкою, без чіткої тактики та плану на гру. Клуб фінішував лише десятим в серії А, тому в кінці сезону Інзагі було звільнено. Слабкі результати в Венеції. Хоча він вивів команду в серію Б, його футбол був надто обережним, тому на другий сезон після слабкого старту він був звільнений. Катастрофа у Болонії. У дві тисячі вісімнадцятому році він очолив Болонію, але команда при ньому грала жахливо та перебувала в зоні вильоту. Тому його звільнили вже після двадцять першого туру. Посередні результати в Беневенто. Він домінував в серії Б, але в серії А команда виглядала безідейно і тому вона вилетіла після першого ж сезону. Погані виступи в інших клубах. Після Беневенто він тренував Брешію, Реджину та Салернітану, але успіху ніде не досяг. Обмежена тактична гнучність. Його команди грали зазвичай у захисний та примітивний футбол, що не працює на дистанції. Відсутність прогресу. На відміну від свого брата Сімеоне, Філіппо не зміг розвинути свої тренерські навички.
Тому і перебуває у командах рівня серії Б або серії С. Зараз він тренує Барі з серії Б. Вони йдуть на другому місці та цілком можливо, що в наступному сезоні будуть грати вже в серії А. Але це не сильно згладжує тренерську кар'єру Філіппо Інзагі. Філіппо Інзагі був видатним гравцем, але як тренер не може закріпитись в жодному клубі. Вісім клубів за десять років. Це дуже багато.
Дід'є Дешам. Тут може хтось зі мною не погодитись, але я застав гру цього метра і, обираючи між Конте і Манчіні, обрав саме Дешама. Ну, по-перше, Манчіні вже давно закінчився як тренер, да до того ще й руським духом пропах. А Конте має нестабільні результати. То він щось виграє, то він ругається в пух і прах з власниками клубу, то раз у раз спливає у гучних скандалах та звільненнях. Як я казав раніше, я особисто бачив гру Дід'є Дешама як футболіста, тому мені є що вам розповісти. Я бачив фінал чемпіонату світу дев'яносто восьмого року через призму екрана, а як про тренера ви і так все в принципі знаєте. Дід'є записав своє ім'я золотими літерами в історію світового футболу. Дворазовий чемпіон Франції та трьохразовий чемпіон Італії. А також він два рази вигравав Кубок Ліги Чемпіонів. Один з них примудрився виграти з Марсельським Олімпіком. Ну і звісно, він був капітан вбивчої збірної Франції, яка підіймала над головою кубки чемпіонату світу і чемпіонату Європи. Свого часу це був гравець екстра класу і був важливою частиною того самого Ювентуса, який збирав кубки як гриби після дощу. Та був капітаном збірної Франції, яка зупиняла Зубастіка на піку його форми. А це задачка ще та, скажу я вам. Після історії з Кальчополі, коли Ювентус був оштрафований, понижений в класі, а також в нього забрали всі його трофеї, з команди потекли футболісти, а також частини тренерського штабу, які не бачили своє майбутнє в серії Б. Клуб звернувся до Дід'є за допомогою, і він не підвів. За результатами ігрового сезону команда змогла відіграти не тільки штрафні бали, які разом з нею перекочували до серії Б, а й упевнено здобули перемогу і повернулися до серії А, в чому велика заслуга Дід'є як тренера. Збірна Франції. Як тренер збірної Дешам здобув чимало успіхів, чого тільки стоїть перемога на чемпіонаті світу в дві тисячі вісімнадцятому році. Та й всі інші великі європейські і світові форуми, де Франція представляла себе як команда, неможливо назвати провалом. У двадцять першому році збірна Франції отримала карколомну перемогу у Лігі Націй, продемонструвавши свій великий клас і не залишивши жодного шансу всім іншим командам. Звичайно, знайдеться людина, яка скаже, ну що таке Ліга Націй, це навіть не турнір, ну що такого, ну виграли і виграли. Але зафіксуємо факт. Збірна Франції Дід'є Дешама виграла Лігу Націй, а інші команди ні.
Крапка. Перед нами жива легенда. Вся справа в тому, що Дідьє Дешам є третім футболістом і тренером в історії, який вигравав чемпіонат світу як тренер і як гравець. Перед ними були Маріо Загало і Франц Бекенбауер, яких, на жаль, з нами вже нема. А Дешам ще тут. Ну, дай Бог йому здоров'я, звісно. Особисто я не знаю і в перспективі якось не бачу ще такого ж футболіста, який може як гравець виграти чемпіонат світу і як тренер. Ну ми поживемо, а там і побачимо.
Тьєррі Анрі один з найкращих нападників двадцять першого сторіччя, але як тренер, на жаль, не такий талановитий. Перед тим, як очолити свій перший клуб, Анрі деякий час працював в структурі Арсеналу та в штабі збірної Бельгії. Але в дві тисячі вісімнадцятому році рідний Монако запропонував йому контракт головного тренера. У француза все одразу пішло не так. Лише чотири перемоги у двадцяти матчах. Конфлікт майже із кожним гравцем. І внаслідку звільнення лише через три місяці роботи. Потім був Імпакт Монреаль в ем ел ес, який він протренував рік, але навіть не зміг їх вивести в плей-офф. Анрі пробував впроваджувати атакувальний футбол, але його команда виглядала хаотично та часто програвали. Занадто велика ставка на свій ігровий досвід. Анрі намагався навчити гравців так, ніби вони грають на його рівні. Але не всі гравці можуть грати як він. Далеко не всі гравці. І це ускладнювало роботу. Але є і світлі плями в тренерській кар'єрі Тьєррі Анрі. Саме тому я і залишив його на десерт, щоб був якийсь приємний післясмак. У дві тисячі двадцять третьому році він був призначений головним тренером збірної Франції Ю двадцять один, з якою через рік здобув срібло на Олімпіаді, програвши лише збірній Іспанії у фіналі з рахунком два три. Після Олімпіади чомусь вирішив покинути збірну і зараз перебуває без тренерської роботи. Сподіваюсь, що успіх на Олімпіаді є результатом навчання на власних помилках, і наступні його команди також доб'ються успіху. Ну а ми тоді перенесемо його з нашого антитопу у топ, і наступного разу про нього вже буду розповідати Олексій. Ось таким вийшло наше відео в новому для нас трохи експериментальному форматі. Поставте лайк, якщо вам сподобалось, поставте дизлайк, якщо вам не сподобалось. Напишіть в коментарях, кого ми забули упам'ятнути як в гарному ключі, так і в поганому.
Да, а також підписуйтесь на наш канал в Телеграмі, трішки в ніжку, трішки в м'яч. В нас там вже працює Ліга прогнозистів. Робіть свої, свої прогнози та отримуйте справжні гроші. Ну і, звісно, не забуваємо донатити на зе ес у для наших воїнів. І всім гарного дня! Слава Україні!
Героям слава!